Богдан Клібановський упродовж двох років служить кухарем у лавах Національної гвардії. На фестивалі польової кухні готує ячмінь з м'ясом. Чоловік каже, таку страву не раз кашоварив на передовій.
Під Іловайськом було таке, от якраз оці від цих, ці отвори це після того обстрілу. Тобто каша вариться, сидиш в окопі, чекаєш, поки закінчиться обстріл. Обстріл закінчився, бігом виліз, помішав кашу, знову обратно в окоп.
Другий рік поспіль у Вінниці влаштовують фестиваль польової кухні. Започаткували його на честь загиблого кухаря Тараса Сича. У червні дві тисячі чотирнадцятого чоловік вирушив на схід у складі батальйону «Київська Русь». У березні наступного року сорокавосьмирічний боєць загинув поблизу Дебальцевого. Ворожий снаряд розніс кухарський намет під час мінометного обстрілу. Сич саме вийшов приготувати бійцям їжу.
Ми завжди були накормлені, ситі і готові бити ворога. Це одне. Друге, в нього була ще нагрузка. Допустимо, ми носили автомати, стояли на позиції, а він носив і автомат і ще працював, як говориться, ополоником. Ополоником, казанками. І цей смак ще до сих пор, ми, до сих пір я пам'ятаю.
Волонтерка Валентина Погребняк познайомилася з Тарасом Сичом на фронті, коли доправляла воякам допомогу. Тут на фестивалі готує страву за його рецептом.
Ці традиції я їх не порушила. У нас була козацька каша, у нас був борщ із великими шматками м'яса і плов, і також хаш, який сьогодні я приготувала.
Окрім різноманітних страв, які готували просто неба, гостям фестивалю презентували зброю та військову техніку, що побувала на сході країни.
Кунг, який стоїть перед вами, він брав участь у боях в Маріуполь, в Маріуполі, Широкіному, та зачистку проводилось так само в Новоазовську. Ця машина нас багато раз виручала, спасала.
Приготовані страви смакували безкоштовно, усі охочі. Зі свого боку вінничани жертвували на потреби військових, які боронять країну. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, п'ятий канал.